Давайте вивчимо за мнемотаблицею вірш «Ти моя країна». Ми багато мандрували. Раз, два, три. І усюди побували. Раз, два, три. І тепер вже знають діти, що найкраща в цілім світі ти моя країна, ти. Урожаями багата. Раз, два, три. У віночку кожна хата. Раз, два, три. Чорнобривці і калина в моїм серці ти єдина, ти моя країна, ти. Давайте ще раз повторимо. Ти моя країна. Ми багато мандрували. Раз, два, три. І усюди побували. Раз, два, три. І тепер вже знають діти, що найкраща в цілім світі ти моя країна, ти. Урожаями багата. Раз, два, три. У віночку кожна хата. Раз, два, три. Чорнобривці і калина в моїм серці ти єдина, ти моя країна, ти. Добре, на все добре, до побачення.